Це один із кабінетів професійно-теоретичної підготовки. Тут зварники вивчають спецпредмети, і також ми встановили для них тренажери зварювання, на яких вони розвивають свої психомоторні навички. Можна навчитись вже тримати зварювальну дугу, зрозуміти, з якою швидкістю рухається електрод і як його взагалі тримати. Потім, отримавши якісь певні знання, згідно програми починають відвідувати виробниче навчання в майстерні. Це наша зварювальна майстерня. Зварювальний пост. Покажу один, може два. І так, з лівої сторони у нас більш потужне джерело живлення, з правої таке ж саме, але вже із можливістю зварювати аргоном. Учні забезпечені масками хамелеон, рукавицями, допоміжним інструментом. Здоровецькі отакі у нас витяжки. Один пост, другий ось. Далі. Стіл майстра, лазерний апарат для зварювання. Ось ви можете побачити, навіть вже закінчився навчальний рік, але у нас є ще заготовки для дітей. Метал постійно присутній, в цьому дефіциту немає. Пересувні пости, один для зварки покритими електродами, другий для аргонодугового зварювання та напівавтомат. В цих кабінах у нас 5 постів, де апарати чисто для аргонодугового зварювання. Трубогіб для профільних труб. Далі муфельна піч або піч для просушки електродів, плазморіз, цей стаціонарним компресором, там на пересувному стоїть із влаштованим компресором. Також у нас є кромкоріз стаціонарний. Потім дуже багато інструменту різного, механізованого, болгарки, тобто кутові шліфмашини, все що завгодно. Ну, <laughs> наша гордість, да? Це ось учні так учаться.
У кожного учня є своя шафа, де він може положити свої речі, а також зберігає спецодяг, от такий спецодяг із вогнетривкою пропиткою. Це не брезент, паркий, жаркий і важкий. Свердлильно-фрезерний верстат, шліфувальний верстат, а також кромкоріз ручний. І ще одна наша гордість – це стіл, на якому ми в позаурочний час робимо всякі цікавинки. Можна побачити на центральному вході у нас в коледжі, а також на виставці. Можна зробити висновок, що у нас на 1 вересня всі зварники забезпечені спецодягом, матеріалами, електродами, масками, засобами індивідуального захисту взагалі. І реально на такому сучасному обладнанні працювати. Я колись працював, до речі, вчився працювати на зварювальному трансформаторі з здоровенною ручкою, що поки накрутиш там 100-120 ампер, то вже й перерва. Зараз ви самі бачите, це бомбезно. Отак. Так що запрошую на навчання, приїжджайте на екскурсію, будемо раді вас бачити.